Запитаємо зараз Тараса Загороднього, політтехнолога, який уже долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, як ви думаєте, що відбувається? Чи списує Путін Пригожина, чи навпаки, чому це виходить у публічну площину і наскільки нам вигідно, коли ці павуки, таргани в своїй же ж банці себе і з'їдатимуть?
Ну, почну з другого. Вболіваємо за всі команди. Тобто, чим більше там буде роздраю, тим краще для нас. Це розхитує все рівно владну вертикаль Путіна, як би він не хотів. А стосовно того, що він робить, ну, це давня тактика Путіна, яка полягає в наступному. Він завжди, це ще вигадали римляни, розділяй та володарюй. Тобто він постійно створює конфлікти між різними групами. Він одних піднімає, других опускає, так, для того, щоб вони, по-перше, не могли об'єднатися проти нього, так, воювали один проти одного, боролися за ресурс, так. Коли одна група стає трохи вище, і він розуміє, що її влади стає занадто багато, він їх починає притушувати. Тобто там зброю не дали, приходить Шойгу, скаже, так ми свою приватну компанію створимо. Путін говорить, ну давайте створювати. Тобто і Пригожин вже, як використаний цей контрацептичний засіб в даному випадку, він вже не потрібен на певному етапі. Там далі йде гра з Кадировим. Тобто отут Путін майстер, так? Путін майстер тут гратися. Але проблема в тому, що це все добре працює, коли немає екстремальної ситуації в країні. Тобто йдеться, якби це в мирний час був, все було б нормально, вони б там гралися, це б нічого не загрожувало стабільності особисто Путіна. Але зараз іде війна і програш в Україні, я думаю, постпутінські еліти вже це розуміють чітко і ясно, особливо після Харкова та Херсону. Програш в Україні вже буде використовуватись для внутрішньополітичної боротьби безпосередньо в Росії і за спадок Путіна. А там величезні гроші на кону, в першу чергу, і влада. І тому це буде використовуватись. І отут от Пригожин і все інше, це ось такі от елементи, які спочатку можуть бути корисні, а можуть не корисні. Ну, щоб ви розуміли, знищити Пригожина і поставити іншу людину для ФСБ та Міноборони з їхніми ресурсами взагалі не для них невелика проблема, тому що ну, фактично це є паразит на тілі російської держави, так? Тому що тут же ще ж порушений негласний закон, що порушена монополія на насильство. От монополія на насильство, як би ми не ставились до російської влади, вона чітко була у владі. Ніхто не мав права здійснювати насильство, крім як влади, там ФСБ, Міноборони, теж МВС, тому що пан Пригожин, він зайшов вже на багато полів. Він зайшов і на поле Міноборони, зайшов і на поле того ж МВС, тому що він забирає та ув'язнених з тюрем, а вони ж з них годувалися. Так а як ти у них нас забрало, а ми з чого їсти будемо, умовно кажучи. Тому це зрозуміла ситуація. Я не виключаю, що найближчим часом Пригожина просто знищать, тому що він буде не потрібен.
Пане Тарасе, а от ще один, який хоче повернутися в обойму, ну не військово-політично, а просто політично, це Медведчук, якого періодично витягають з цієї нафталінової такої шафки якоїсь Путін. І каже Кирило Буданов, все цитую тут його інтерв'ю «Українській правді», що насправді до Медведчука прислуховуються в Росії, тому що в них погано з розумінням України. Ну, це ми помітили. Вони чіпляються за будь-яку соломинку, каже Буданов, їм потрібна хоча б якась надія. Давайте слухати, он людина, можливо, розумні думки висловить. А Медведчук, в свою чергу, позиціонує себе як таким собі суперекспертом з українського питання, намагається розробляти, він, пам'ятаєте, от останній місяць якісь концепції, плани, поділ якісь України, якийсь рух тут формуватиме. Для чого вони дістають цього Медведчука і що, чим він їм може зарадити?
Ні, ну дивіться, це ж це мені нагадує десь квітень 45-го року, коли німці бігали в пошуках вундервафлі, те, що називається, думали, що все поміняється. Це раз. Особливо вони раділи, наприклад, зі смерті Рузвельта. Вони чесно були переконані, що все закінчилося і все повернеться назад. Тобто у них завжди було сподівання, тому що вони накачані своєю пропагандою. А тут завжди бігають якісь каламутні посередники, які просто викачують ресурс з Росії. Прийшов Ердоган, забрав купу грошей з росіян, забрав там можливість діяти в Лівії, в Сирії, знижки від нафту, кредити на будівництво атомної електростанції. В обмін на що? В обмін на те, що він піде поговорити з Зеленським чи з нашою владою про те, що а може ви здастеся? А наша влада говорить ні. Ну, тобто політика Ердогана така: ну ні, так ні. І потім іде до Путіна, ти знаєш, вони сказали ні. Абонемент будеш продовжувати далі? Тобто от в такому ж форматі зараз викачують з Путіна весь ресурс, а вони намагаються схопитися за все. Ну, слухайте, ну, а які, я десь бачив аналітику, що хочуть розділити Україну і поставити десь там Медведчука керувати так. Так не потрібен їм же Медведчук же. Вони же включили ж Ну, за їхнє законодавство, вони ж окупували території і включили вже в російську владу. Ну, не потрібен там Медведчук ні під яким соусом. Далі, що, ну, Медведчука все, що робилося в Україні, все закінчувалося тільки золотими вагонами у нього вдома. Тому що Медведчук – це ж частина російської корумпованої системи. Виділяється, умовно кажучи, 1 мільйон доларів теоретично, там, або 500 мільйонів. 200 одразу ж йдуть на відкат російським чиновникам. З 200 мільйонів забирає собі на відкат цей Медведчук і його оточення, і все. І врешті-решт воно виходить великим пуком. Ну, дивіться, і тим більше ресурсів і навіть агентуру вже сильно, сильно її знищили в Україні. Ну, дивіться, от пан Малюк, на відміну від пана Баканова, взявся досить активно за це. Ми бачимо, і московський патріархат у нас вже міняються, засуджуються по колаборантах. От вчора блогера цього знайшли проросійського за дивним збігом обставин в монастирі Московського патріархату. Так? Да, тому, тобто ці процеси йде, у нього немає інструментаріїв, тобто контррозвідка у нас вже працює, як повинна працювати спецслужба, обрубаються будь-які кінці, а що ти можеш зробити? Прийти щось запропонувати, ну запропоную, ну дадуть тобі гроші і все. Ну, і є сподівання, що начебто там щось є розуміння. Тобто це така хаотична діяльність, вона не системна в даний момент, тому що все рівно все зараз вирішується на полі бою. Якщо армія, наша армія не дає розвинути успіх, або от вчора третій день вже бомблять Маріуполь.
Так.
Вони, ну, я бачу, да, що вони знову в шоці. Говорять, так ми ж, я одного ідіота навіть чую, говорю, ну ми ж думали, що там якісь договорники є, що начебто Маріуполь вкладається гроші, що його ніхто не чіпати буде. А тепер ми очікуємо, що це кожного дня буде відбуватися. Так вже третю ніч просто знищуються склади Маріуполя. Тобто їхні плани на 23-24, здається, будуть зовсім іншими, тому що у ЗСУ є зовсім інші плани у пана Залужного. Тобто це ще раз говорить, що або є, все ж таки швидше є зброя, ніж нам обіцяли, оце на 150 кілометрів американці, або я не виключаю, що вже йдеться про українські вільхи. Вільхи мають таку відстань, одні на 120 кілометрів, а вільха 2М, вона взагалі на 200 кілометрів б'є. Тому я не виключаю, що це дуже погані новини для росіян, тому що якщо в Україні, ви повинні ще розуміти цікаву річ стосовно зброї від Заходу. Захід же побудований достатньо цинічно і раціонально. Як тільки на Заході побачать, ну у всіх, і вашингтонці, які побачать, що якщо ми почали виробляти власну зброю, почали перемагати, Без таких постачань, тому що все ж таки недостатньо нам постачають, в тому числі, то я вас запевняю, і літаки одразу ж дадуть, і зброї дадуть, тому що світ так побудований. Захід не може показати всьому світу, що Україна спроможна вигравати сама в даному випадку. І, ну, так, знаєте, люблять сильних. Це мені нагадує знову-таки ситуацію, знаєте, з Ізраїлем. До 67-го року, коли була шестиденна війна, Ізраїлю ж американці не давали зброю. Навіть стримували їх, говорили, Джонсон особисто телефонував, телеграми були, тодішній президент, говорив, що не треба нападати, давайте мирних ініціатив дотримуватись. Французи, які постачали зброю, теж говорили мирних ініціатив. І що ви думаєте? І що ви думаєте, що трапилось після шестиденної війни? Як тільки Ізраїль показав силу, як тільки показав, що він є суб'єктом, так, французи відмовились постачати зброю, кинули їх на зброю, це правда, але вони так вже готові були їх кидати ще 62-го року, коли закінчилась війна в Алжирі, тому що Ізраїль, в принципі, вже не був потрібен як противага Єгипту. Що зробив Джонсон? Одразу сказав, ми дамо вам 50 літаків. Отак побудована політика, вибачте, будь ласка. Тобто, якщо ти проявляєш суб'єктність, якщо ти проявляєш силу, здорове нахабство, тоді на тебе ставлять ставку. А це, в першу чергу, стосується американців. Тому що <clears throat> у цій частині Європи їм потрібні союзники. І Україна довела, що вона може бути потужним союзником Америки, наче Байден не приїжджав в Україну, так? Тому що фактично Байден поставив на кон весь престиж Сполучених Штатів Америки. Тим більше це в дійсності безпрецедентна ситуація, коли американський президент приїхав в воюючу країну на територію, яка не підконтрольна американським військам. Вони приїжджали в Корею Ейзенхауер, але на американську базу. Те саме стосується Близького Сходу, Перської затоки, або на авіаносці приїжджали, ну там, де дуже... А тут безпрецедентно в дійсності. І цим слід користуватися. Це велика довіра українській армії в першу чергу. Вони впевнені, що буде все гаразд, так? А це дорого коштує в дійсності. І Україна повинна це теж використовувати, ставати союзником Сполучених Штатів Америки і взагалі англосаксонського блоку, для того, щоб ми були, ну, як Ізраїль, який зміг допомагати по багатьох питаннях, так, в тому числі там в Східній Європі і так далі. От зараз стоїть питання в тому, чи зголоситься нарешті Молдова на військову допомогу України. Якщо це так буде, то Україна стане добрим поліцейським Східної Європи, якщо це вони все ж таки дадуть. А це теж рахується Запам'ятовуються, і американцям потрібні надійні союзники. Вони, в чому сила американських, ну, взагалі їхніх політики, на відміну від німецької, до речі, і французької, в тому, що американці вірять в силу, американці вірять в перспективу, вони готові дати перспективу, так? І в надійність вони вірять. От американці, англосакси готові дати перспективу. І українська армія довела, що нам можна довіряти, що ніхто нікого нікуди не краде, спроможні наступати, повторення Афганістану не буде. І так, що давайте розширюйте допомогу для того, щоб ця війна швидше закінчилась.
Та дійсно, пане Тарасе, як каже голова Офісу президента України Андрій Єрмак, що, ймовірно, в НАТО ми вступимо навіть швидше, ніж до Європейського Союзу.
Я вам скажу, я теж підтримую таку думку. Чому? Тому що в НАТО зрозумілий функціонал України. Оце навіть Німеччина вже не буде заперечувати, тому що у них суд, щоб ви розуміли, коли ми говоримо про європейські цінності, як такі, я вам скажу, не існує європейських цінностей, існують англосаксонські цінності, які були виховані в Німеччині після того, як їх розгромили. А німці, вони абсолютно в стилі реалполітік. Вони їм, чесно кажучи, до речі, німецький термін, тобто абсолютно цинічно, прораховано, що, де, як і що по чому, умовно кажучи, як говорять в нашій країні. Так? Тобто, з цієї точки зору, вступ України до НАТО, по-перше, нам потрібно в першу чергу НАТО, а не Європейський Союз. Я вам скажу, тому що нам потрібна безпека. Без безпеки не буде економіки. Вступ в Європейський Союз, це ще невідомо коли, і то не точно. А от НАТО, отут нас можуть взяти, тому що це буферна країна, зі скреготом, звичайно, в зубах, тому що те, що відбувається в Східній Європі, дуже не подобається німцям і французам. Вони втрачають контрольний пакет керування Європейським Союзом, і вони розуміють, що тепер вся східна політика ЄС і Європи тепер буде проходити через Київ. Без нашого узгодження нічого вже не буде відбуватися, так? Або блоку України та Польщі. І далі, знову прагматичне питання в грошах. А не треба багато платити. Чому? Тому що Україна за рахунок власного бюджету, за рахунок розвитку власного ВПК буде багато витрат на себе брати. На відміну від Європейського Союзу. А от в Європейському Союзі тут німцям треба платити. Ну, дивіться, дотації Польщі в певний момент були по 90 мільярдів євро на рік. На рік. На Україну приблизно стільки потрібно, так, якщо не більше.
Українці вже починається зовсім інший розрахунок. От в НАТО вони ще якось нас перетравити можуть, в тому числі старою, тим більше це розширення буферних країн кількості. Тобто вони, ну, навіщо Польщу відновили після Першої світової війни? Чіткий є розрахунок там, да, що Польща повинна бути буферною країною між Німеччиною та і стримувати Німеччину, а потім вже між більшовицькою Росією. Все, от такий функціонал був Польщі. А тепер ця кількість буферних країн, вона збільшується. З'являється Україна, достатньо агресивна, яка готова, вже нікого вже не боїться, ні чорта вже нічого, яка буде здійснювати в тому числі достатньо активну політику на території Східної Європи і на території, в тому числі Російської Федерації. Але там треба не вчитися, треба вже у Франції. Тобто миротворчі контингенти українські на території одичалих повинні бути складатися не з українців, а як це робить Франція в іноземним легіоном, коли вона набирає громадян інших країн свої іноземні легіони, а потім відправляє їх кудись там в Африку захищати інтереси Франції. Отут треба оці механізми робити. І отут зрозуміло, і от функціонал в НАТО, і там консенсус НАТО, звичайно, більше. Ну, звичайно, що Угорщина там, як завжди, буде щось робити.
Ну, так.
Але я думаю, що пару дзвінків з Вашингтона і дуже тепла, комфортна розмова напряму швидко вгамує пана Орбана, тому що я бачу, що він в дійсності при всій його публічній риториці багато речей він не стримує в дійсності.
Так, і бо він говорить, він кожні пакети санкцій блокує, але потім зрештою вони голосуються. Я вам дуже дякую, пане Тарасе. Будемо рухатися і до НАТО, і до ЄС, чи вони до нас. Дякую, що були із нами. Taras Zahorodniy, політтехнолог.